Бабусь, я тебе хочу спитати, бо ти як готувала паску, ти сказала, що в тебе є певна традиція.
Да.
Ти- Готувати паску треба тільки в чому?
В білому вбранні.
Тільки в білому вбранні. Ви таке знали?
Перший раз таке чую.
Святковому.
Я теж цього не знала.
І, і потрібно, мені здається, що якісь пісні співати.
Бабусь, а чи ти співаєш якусь пісню?
Я не співала, просто Господи благослови.
І в тебе завжди найкращі паски виходять.
Ну, це.
Так.
Ну, я б не сказала так найкраще. Таке.
Подаю тобі каву.
Найкращі паски це в Дони Ніни, Снігур, сеньора Ніна.
Я подаю капучино.
Капучино.
Капучино балеріно для Дони Ніни. Тетя Алла, розкажи, як бабуся п'є каву. З прогріт, тільки
Тільки гаряче.
Так.
гарячу, і в тебе експрес. Ти не можеш зробити, щоб кипятком була кава, то який ти е, спосіб винайшла, щоб догодити для Дони Ніни?
Я прогріваю чашечку.
<laughs> Щоб задобрити, да.
Я прогріваю чашечку, тоді е, кава гаряча.
І дивіться, яка класна кофта в бабусі з такими сердечками, з такими вирізами. Дуже класно.
На грудях ще.
Дуже класно, бабуся, дуже модне ви вибрали. Пробуй своє капучино і скажи нам свою думку, чи достатньо прогріта чашка прогрівала?
Дуже смачне. Прогріта, гаряче, таке, як я люблю. Як поляки кажуть, горонцо.
<laughs> А, молодець, бабуся.
О, Горонцо.
А ти що, тетя Алла, ти довольна, бо ти вже з'їла скільки штук пасок, напевно.
Я з'їла одну таку пасочку і Стефано з'їв, я думаю, дві таких пасочки.
Ну, звісно.